З ким і з чим входить наша збірна в Лігу націй? Провал Шахтаря? Чи може ні? Тренерська, тренерські такі гойдалки в прем'єр-лізі, сюрпризи п'ятого туру. І, звичайно ж, як ви вважаєте, і ми будемо, так би мовити, запровадимо таку, ну, я б сказав, вікторинку. Шанси Шахтаря і Динамо в Єврокубках, тобто Ліга Чемпіонів і Ліга Європи. Отже, починаємо ми з Владиславом Макаровим, колишнім гравцем і нападаючим Сімферопольської, української Сімферопольської Таврії. І, Владиславе, ну що, якщо починати зі збірної, здивував тебе от, е, склад, який, який запропонував нам Сергій Станіславович?
Ну, скажу так, що збірна, напевно, зробить висновки після провального Євро двадцять двадцять чотири. Думаю, що Ребров, він зараз має дуже багато критиків, і всі хочуть побачити на цей цикл результат.
Ну,
Буде результат, буде все добре.
ну,
Не буде результату, будуть, напевно, казати: Сергій Станіславович, коли? Коли вже ви підете?
ну, зараз подивимось, кинемо оком на той склад, який пропонує Ребров. Е, ну, деякі зміни є в складі. Е, на жаль, не буде декого, ми не побачимо.
Але воротарська позиція зразу мені відома, це чи Трубін, чи Бущан, бо обидва грають стабільно.
Ні. Так. Бущан. Так, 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 так.
Там Ярмоленко в півзахисті справа, ну це, це очевидно, Мудрик, звичайно, він залишиться.
Не буде Шапаренка в цьому складі.
Е, але є Піхальонок.
О!
Піхальонок – це, ну, відкриття.
Це сюрприз наш. Ну, добре. Відкриття, да.
Людина, котра забила за «Динамо» чотири м'ячі в
Буде і Довбик, щоб там не казали, в формі, не в формі.
шести іграх.
Да, Піхальонок. Сподіваємось, що буде кураж хороший.
Ну, для Довбика, напевно, зараз буде такий подих свіжого повітря за, за збірну, бо в Ромі адаптація дуже важка зараз.
Саме за збірну, так, так, так. Ну, календар ігор показує нам, що ну, перша гра у нас вже в неділю.
Так.
Тому ми сьогодні і анонсуємо, можливо, несподіванки деякі. Зі складом ви познайомилися.
Ну, нічого дивного, нічого. Треба довіряти тренеру. Все ж таки. От я скажу вам, що помилки багатьох, ми до цього повернемось в нашій програмі, багатьох президентів клубів, все, недовіра до тренерів. І тому маємо те, що маємо, скажімо, в Оболоні,
В Інгульці.
в Інгульці, ну, Ковалівка, можливо, Колос буде міняти тренера. Тому
Я думаю, що проблеми у Чорноморця є теж певні, бо...
теж не без того, але чомусь до Чорноморця, мені здається, ставляться не дуже, дуже суб'єктивно ставляться арбітри часто густо.
Але Оболонь, я вам скажу, Іващенко, він її створив.
Ні, ну тут прогресивний тренер, ну,
Малю, малю, малюнок гри його повністю, вони обігрували гарних суперників в прем'єр-лізі і залишилися.
і ця команда була постачальником, до речі, кількох гравців до збірної національної і молодіжки.
Тому, ну, Краснопіра продали в рух, Краснопір забиває.
Так, так, так. Ну, я вам скажу, що от стратегія розвитку руху показує, що так, саме так, молодь і наша молодь українська.
Молодь.
Тобто, ну, ми говоримо про збірну. Збірна має шанси в матчі з албанцями непогані, все ж таки, я вважаю. А щодо наших провідних клубів, ну, одержали суперників. І тут одразу виникають питання, а скільки ж, о, ну, скільки ж балів може, може набрати, скажімо, Шахтар в Лізі чемпіонів при, в такій групі, ну і група в Лізі Європи, от бачите, Шахтар. Ну, що казати.
Ну, Баварія, грізна Баварія, перший матч. Я думаю, що Шахтар буде готуватися дуже серйозно до цієї гри. Але у Шахтаря теж є певні проблеми зараз в чемпіонаті.
Та ви знаєте, да, і дуже-дуже великі проблеми.
Динамо, воно трошки виснажено тим, що переліти, Шахтар він свіжіше, але нема зіграності поки що тої, котру вони хочуть побачити.
Ну, так. Ну, ми подивились матч, скажімо, не всі.
З Олександрією чотири три. Шахтар програв.
Тут я скажу вам, що Ротань провів прекрасний матч, незважаючи ні на що, так, Шахтар виснажений, можливо, ці логістика перельотів, переїздів на матчі, так звані домашні матчі за кордоном і тим більше матчі в гостях. Так що це теж виснажує і психологічно підриває. Але все ж таки віддамо належне, Олександрія недаремно на чолі турнірної таблиці. Ну а у динамівців Києва такі ж будуть проблеми. Переїзди і суперники. Ну я вам скажу, що якщо Шахтар набере хоча б тринадцять-чотирнадцять балів, це буде
Ну, Шахтар куди? Шахтар завдання, напевно, Ліги Європи. Попасти в Лігу Європи, вийти.
після, <laughs> після цієї групи.
Динамо, я думаю, що хоче, напевно, Лігу конференції. І це, ну, є змога залишити собі євровесну.
Ну так, так, подрейфуємо, як то кажуть. Бачите, суперники в Лізі Європи дуже і дуже серйозні, італійські клуби, іспанці. Ну там два-три клуби ще.
Р Ф, Р Ф Ш латвійські, з ким можемо боротися гарно.
Ну от.
Я думаю, що з тим же Ференцварошем це політична буде гра для «Динамо».
Ні, тут уже треба, треба будь-що вигравати.
Якщо ми бачимо «Динамо» з «Партизаном», «Динамо» просто роз-, розібрало «Партизан» по політичному і по...
І після цього, і після цього Сербія почала відходити від Росії.
Та.
Бачите, не хоче купувати у них їх винищувачі.
Ну і, напевно, з Ференцварошем треба зробити те ж саме.
Так що тут так, із Ференцварошем таке буде, для того, щоб пан Орбан зрозумів, хто він є. Ну, а от у «Динамо Київ» дійсно тут Олександр Шовковський на прес-конференції говорив не лише торкаючись інтересів свого клубу, а й збірної, тому що оці переїзди, про які я теж кажу, наїздять, налітають команди у цих от групових турнірах і Ліги Європи, і Ліги Чемпіонів, ну, десятки тисяч кілометрів. Це автобусні. По-перше, треба їхати за межі України для того, щоб потрапити на якийсь рейс. Потім ці пересадки. Все це виснажує.
Проблема в календарі, напевно. Не погано зробили календар для команд, котрі грають в Єврокубках.
Ну, проблема і в календарі в Єврокубках.
Бо зараз у нас така ситуація, неможливо вилетіти з Києва чи зі Львова на, на літаку, на чартері, полетіти на гру. Команди, да, звичайно, вони виснажені, тим паче на кордоні перейти кордон, це дуже важко.
Так, перетнути кордон важко, і це в автобусі провести майже добу, тут е, будь-яка людина втомилася, а футболістам грати.
Футболісти, так,
І, до речі, е, про Шахтар от, е, з Кривбасом почали грати. Ну, це Вернидуб, пан Юрій, не треба, мабуть, що так би настійливо казати про те, що треба грати в Кривому Розі. Бачите, що, що робиться, що зараз з Полтавою відбулося. Не дай Боже, як то кажуть.
Дніпро завжди під обстрілами.
Так, і треба мати резервне поле. Через повітряні тривоги матч з Шахтарем не, до, не дограли. один нуль Шахтар після голу, хорошого голу Степаненка повів рахунку, але, але тепер е, Пушич каже, що Шахтар не, не бачить, коли догравати от в цьому періоді.
Степаненка. Голова.
Тобто вже, можливо, на наступний рік, вже на другу половину перенести. Але є календарна ще, можливо, двадцять п'ятого числа цього місяця вже зіграє Шахтар і в Лізі чемпіонів. Ну, те ж саме проблема, але проблема вирішена вже, майже вирішена в переношеному, переносеному матчі Ворскла, Динамо Київ Ворскла.
Перенос.
Це вісімнадцятого, по-моєму, вересня підходить обом командам. Це щодо нашої, уже ми переходимо, так плавно переходимо до прем'єр-ліги, до п'ятого туру, який приніс чимало сюрпризів. Ну, що, що здивувало, Влад?
Е, Здивувало, я вам скажу, те, що, звичайно, Інгулець. Він е, зараз в поганому стані валиться, і є вже така, є, є такий інсайт стосовно нового тренера.
Валиться.
Це, м- м- напевно, може бути В'ячеслав Вікторович Грозний.
Ну, досвід за ним, я скажу.
Можливо. Е, Оболонь, Іващенка, ну, я думаю, що поки що чутки, але все може бути.
Ну, тут я, я вам скажу, що це сто відсотків вже запропоновано, і е, зрозуміти,
Але хто, хто прийде на поміч?
е, ну, вже кинули оком в кілька напрямків, але я ще скажу, що Оболонь страждає, це хроніка якась, недовіра до головних тренерів команди. Ну, чому не довіряти, скажімо, такому фахівцю, як Іващенко?
Ну, ви ж бачите, менеджмент клубу, е, напевно, по- повністю вирішує самостійно ці питання.
О, це прокол.
Не дає змогу працювати мо- молодим е, тренерам, вихованцям. Е, Це ж вихованець, Іващенко, вихованець клубу.
Він виріс в Оболоні, так що тут я...
І е, інші клуби, ось, напевно, наприклад, Рух, він підтримує свого тренера.
Ні, ну тут однозначно, ви бачите, є стратегія. І, і стратегія у Ващенка була, але, ну,
Але ж ви пам'ятаєте той, той минулий сезон. Е, Рух просто, він був такий вялий спочатку, а потім вистрілив в кінці.
зате ви бачите, які, ну, власні вихованці, молодь, і це дуже важливо.
Тому, ну,
Це я в бік Колосу кажу вже.
Колос, дуже Колос, е, серйозно він е, прагне кращого, але, да, але щось результат поки що.
Колос на глиняних ногах, як то кажуть. Ну,
Олександрія сильна, да, Ротань. Е, Ротань, я думаю, що...
скільки на нього сипалося, боже мій, та й так, пан Руслан.
Але він правильно зробив, що він вже пішов з усіх збірних.
Ну і от сконцентрувався на...
Бо треба бути на, тільки на одному проєкті.
Так, так, так. Ну, ми бачимо, бачимо рахунки цього туру на цілком закономірно, я б сказав вам.
Лівий берег. Сенсація. Сенсація.
Ну, там, я скажу, з Вересом були кілька компромісних моментів, не дуже зрозумілих, там і пенальті.
Але при-, приємно дивитися на Лелек. Приємно, бо команда прийшла в прем'єр-лігу.
Ні, звичайно.
Команда не є
Так вона ж прийшла з нуля, побудовано все, а зате інфраструктура.
з нуля, так. А ніхто не думав, що вона прийде в прем'єр-лігу, бо зробили турнір чотирьох, і вона виграла Металіст, виграла Минай.
Ну,
І ось вам, е, клуб в прем'єр-лізі, котрий є зараз темною конячкою, але...
приємне відкриття, чесно кажучи, як би там не було, у нас в Києві тепер три клуби і, так би мовити, дербі можливі, але поки що «Динамо» превалює, як би там не було, да.
Да. Динамо Київ стабільне, Ярмоленко стабільний.
<laughs> Ну, на нього, бачите, багато хто каже, ой-ой-ой, та вже час йому закінчити.
<laughs> Лідер.
Ні, Андрій знадобився команді, і такі люди з таким досвідом потрібні.
Я думаю, що пару років ще пограє точно.
Ну, дайте Боже.
Пограє і виграють щось.
От. Ну, так що у нас в прем'єр-лізі зміна лідерів поки що, тому що «Динамо» має гандікап хороший. І, в принципі, якщо ті матчі, які відкладені, які пропущені, будуть зіграні, то «Динамо» в потенціалі десь або під, або над вже опиниться Олександрією.
Ну, да.
Але Олександрії віддамо належне цій команді. Є, є про що вже мріяти, є хороші амбіції. Ну і щодо того, що у нас, в принципі, з гравцями, які грають на теренах інших країн, в хороших клубах, в хороших футбольних країнах.
За кордоном.
З Мудрика вже, як то кажуть, ми не знаю, можливо, у нього все буде нормально, але поки що, ну, з нього, як то кажуть,
Ну, важко в Челсі, бо високий, високий на нього, високе на нього таке, так, ставка зроблена.
вимагати від нього так. Ставка зроблена, гроші заплачені величезні. Тому поки що оце воно, оце воно, знаєте, трошечки не футбольно, непропорційно до того, яку роботу виконує людина, людина виконує.
Ці, цінник, високий цінник сто мільйонів на нього давить.
І ці ціни трансферні, вони збивають, ну, людей, от, відвертають від того, що, скажімо, в участь в збірній.
А побачите приклад в Реал Мадриді.
Ну,
Мбаппе прийшов, нуль, не заплатили ні копійки з П С, до П С Ж.
так дуже хотів.
Прийшов вільним агентом. І на нього нічого не давить, він забиває вже з перших турів, виграв суперкубок, зараз в чемпіонаті.
Красень. <laughs> Красень.
Ну, хотілося б, щоб наші.
Да. Ну, це, це відкриття світового футболу. Так би наші колись грали так, це я ще пам'ятаю, коли за ідею, а не за гроші.
Хотілося б, щоб наші. Так. Андрій Шевченко.
Ну, можливо, зараз час такий прагматичний. Тому, знаєте, от почалося навколо Довбика, він пішов в Жирону, але тренер Жирони вважає, що він все ж таки Довбик перспективний для цієї команди. Довбик ще покаже себе і в збірній.
Я думаю, да. Зараз він приїде в збірну, дай Боже, заб'є. І приїде назад до Роми. Думаю, що матчі він чекає з Динамо Київ, це точно. Бо там він може проявити себе як нападник. І Динамо може бути важко. А Динамо мало змогу його підписати, якщо ви пам'ятаєте, два роки назад.
Да, ну, мало, але втратило змогу. І, ну, Андрій Лунін.
Хочеться хорошого майбуття цьому воротареві. Ну, подивимося, як воно буде.
Йому треба йти з Реалом, бо, напевно, він же пережив той період, коли йому треба було.
Уже все.
Він, звичайно, це дуже гарно було, що він там був, він мав досвід. Він трошки потрошку його там...
Ну, вийшов на зіркову орбіту і тут...
Так. Але, але вже треба йому грати. Багато грати. І він може грати. Якщо ви пам'ятаєте, коли був, була травма у Куртуа, і він, да, молодець.
Так, так, так. Він витримав, так би мовити, удар долі.
Але знову його просто взяли і поміняли.
Це психологічно непросто, але нам всім, да.
Фінал не зіграв Ліги Чемпіонів, але міг.
Ну, всім непросто зараз. Страшна війна, страшні втрати, як це Полтаву забути неможливо. І, е, до речі, ми на Толоці продовжуємо і волонтерити, і збирати кошти, скажімо, наш Валерій Кисельов, який зараз на цьому напрямку, як ви бачите, для свого підрозділу. Авто – це на фронті розхідний такий матеріал. Він, живуть вони там недовго, самі розумієте чому, і весь час потребують воїни цього. Тому і ми також, бачите, тут є все для того, щоб задонатити. Ви берете ці координати, і якщо у вас є змога, і підтримуєте, так, так.
І підтримуєте наші Збройні Сили України.
Тому що інакше, інакше ми і не уявляємо собі життя. Треба всім працювати на перемогу, бути тут, в Україні. Ми вам бажаємо всього найкращого, дякуємо за розуміння і всім нам перемоги. До побачення.
До побачення.